Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зремонтувати інструменти у Майнкрафт. Багато людей знає, як це робити, але не всі це знають, тому я сьогодні вам покажу, як це зробити. Нам перше потрібна наковальня. Ковадло ставимо. І, е, і якийсь інструмент, тільки поломаний. Ну, можна брати любий, можна незерітовий, залізний, алмазний, золотий. Ем, то залежить, з чого він є. І з чого він є, тим його покращувати і треба. Та бо, наприклад, залізний меч треба щоб мати залізо. Е, з чого він зроблений, ем, це найважливіше. Якщо е, залізний меч з заліза, його треба покращати залізом. Зараз я візьму руди. Так, ось алмаз. Ну, я хіба зроблю про алмаз і залізний. Можна про всі, ну що я зроблю так. Так. І ще потрібно мати ем, е, опит. Ну, не так в інвентарі, що мати. Зараз я включу виживання. Ось тут от є полосочка. Там зараз в мене пише один. Ось так от тут треба мати трошки опиту. Я набиваю зараз, розвиваю бутилку з опиту, та бо у мене ем, я зараз не буду бігти і вбивати якихось тварин або щось робити, щоб отримати опит. Багато є, багато є про способів отримати опит. Я його прокачав до сімнадцятого рівня. І тепер потрібно поламати меч. Давайте просто поб'ємо якихось тварин. Так, і... Так, що з нього питання не потрібно. Ну і два меча поламаю, навіть на, хоч на один процент мусимо зламати. І я покажу, що він покращиться. Ось от. Вб'ємо. Тепер не було. Щоб точно було. Ну, але залізний меч швидше ламається, ніж алмазний, та бо алмазний міцніший, ніж залізний. Ну, вони двоє мечі ці сильні. Залізний меч плюс шість сил удару, алмазний плюс сім. На, на одну силу удару більше.
Дивіться, і тепер підходимо і ставимо меч. Тут можна ем, переіменувати. Ось тут є така от табличка. Ну і тут ем, пере, можна переписати, на яку назву ви хочете, як буде підписаний меч. Ось коли я ось так от беру, ось тут от над полоскою опиту е, на цифру вісімнадцять показ, пише, про що це за предмет. Його можна підписати і буде по-іншому писати. Так, і ставимо меч і залізо ставимо сюди. І нажимаємо на ось цей от відремонтований меч. І таке саме з алмазом, тільки замість заліза ставимо алмази. І ось так от ремонтуються два мечі. Ми зремонтували два мечі. Ось. Так. Включу креатив. Так. І це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!